Наступна зупинка
Наш Крим.
Ох, малий, мені так шкода, що ти не бачив свого рідного дому. Крим, він в шурхоті гальки на пляжі, в кожній хвилі Чорного моря та в запашному ялівці. Мераба! Вітаю вас на землі, де переплелися долі багатьох народів та племен. Ви лишень уявіть, на цій землі жили таври, скіфи, греки, римляни, готи, хозари, османи, кімерійці, кипчаки і багато інших. Чуєте цю багатоголосу симфонію? Це споконвічні мелодії народів Криму, грецькі колонії, генуезькі замки, вірменські церкви, українська народна творчість. Кримські татари, караїми, кримчаки – корінні народи України, які формувалися тут упродовж багатьох століть та збагачували культурну мозаїку півострова. Майже 400 років у Криму та південній частині України панувало Кримське ханство. Правив там єдиний рід Гераїв, а українці становили значну частину місцевого населення. Кримське ханство завжди славилося своїми базарами: шовк з Китаю, прянощі з Індії, хутро з півночі. Загорніть мені все! Завдяки важливим торговельним шляхам, які проходили через півострів, у Кримському ханстві завжди жили разом та мирно співіснували люди різних релігій – мусульмани, християни, юдеї. У ті часи бути незалежним – це мати поруч з собою того, хто може тебе захистити. І невдовзі Крим опинився під протекторатом Османської імперії. Натомість цей період став справжнім культурним бумом. Діяли православні церкви, з'являлися розкішні палаци та мечеті. Тільки подивіться, якою вишуканою каліграфією Мехмет Ефенді прикрашав їхні стіни. Ви колись бачили щось прекрасніше за Бахчисарайський палац? От і я ні. Medeniyetimiz canımızdır. Поети складали газелі та касиди, оспівуючи красу Криму так, що Соловейко міг би позаздрити. Музиканти на сазі такі мелодії видавали, від яких душа вібрувала, а ремісники творили такі дива, що очей не відвести. Musafirleriñizge bizim kilimlerimizni kösteriñiz. І ті килими, я вам скажу, просто космос. Кожен візерунок як ціла історія. Історія, яка зріднила навіть наші мови, в яких так багато споріднених слів.
Крим не оминули й століття бурхливих подій. Були тут і війни, і взаємні набіги козаків та кримських татар, але швидко зметикували, що разом вони потужна сила. І отоді почалося найцікавіше. Гетьман Виговський і кримський хан Мехмед IV Герай приголомшливо розгромили московитську армію у Конотопській битві. А кримські хани та козацькі гетьмани прокручували такі бізнес-схеми і культурні обміни, що сучасним олігархам і не снилося. Дружбу між військом Запорозьким та Кримським ханством навіть зафіксовано у конституції гетьмана Пилипа Орлика. А ще вони переймали звичаї в одне одного. Які файні шаровари! Саме їх козаки запозичили у кримців і зробили частиною свого традиційного вбрання. Обожнюю літати над півостровом, немов над квітучим садом. Ви тільки подивіться, як гілки інжиру гнуться від стиглих плодів, а лози винограду простягаються до самого моря. Не знаю, як вам, а мені ці кримські краєвиди нагадують полотна Івана Айвазовського та Алли Горської, які надихалися природою Криму та його людьми. І не дивно, що ця плодюча земля як магнітом притягувала і добре, і погане. Але найбільшим злом виявилася московицька сарана, яка зародилася на далеких болотах. Спочатку їх було небагато, наче крихітна цятка на карті, але з часом вони розповзалися, немов мітки на старовинному сувої, захоплюючи все нові і нові території. Після перемоги над османами імперські амбіції сарани сягнули нових висот.
Теперь хочу Крым.
І тут московити задіяли хитрощі дипломатії та підписали мирний договір, за яким Крим мав існувати як самостійна незалежна держава. Договори з сараною варті не більше, ніж папір, на якому вони написані. Угода порушена, обіцянки недотримані, а на міжнародні домовленості та права корінного населення вони начхали. Козаки разом з кримськими татарами хоробро захищали свої землі та свободу. Проте навіть їхньої відваги часом було замало проти підступності та численної переваги болотистої нечисті.
Теперь тут наши войска и наш флот.
Агов, Чорноморський флот будували українці. Перші кораблі належали Дніпровській та Азовській флотиліям, які повністю обслуговувалися і складалися з козаків. Це звук, яким вони стирали мелодійні імена міст. Відтак Ах'яр став Севастополем, Кезлев – Євпаторією, Ахмесджит – Сімферополем, а Карасув-Базар – Білогорськом. Лише Бахчисараю вдалося зберегти свою особливу історичну назву. А там, де колись квітли сади, тепер бовваніють палаци загарбників – Масандровський, Лівадійський, Воронцовський, як відголоски царської епохи разом з Ласточкиним гніздом завжди переманювали увагу туристів на себе, в той час як архітектура корінного народу Криму старанно стиралася та знищувалася. І від існування могутнього Кримського ханства залишилося небагато пам'яток.
Так почалося стирання ідентичності корінних народів Криму. Але вони не здавалися. Видатний кримськотатарський просвітитель Ісмаїл Гаспринський випустив газету «Терджиман», щоб нагадати всім: ми на своїй землі. Здавалося, що цю ідею може врятувати лише диво, ну або проблемки у сарани. Все колись закінчується, особливо якщо це імперія, розпад якої дав можливість українцям та кримським татарам спробувати здобути незалежність і самовизначення. УНР почала самостійно формувати уряд, закони та політику. А перший в історії кримськотатарський парламент Курултай ухвалив історичне рішення – проголосити Кримську Народну Республіку. Кримські татари мають право на батьківщину, та на руїнах однієї імперії постала інша, ще жахливіша.
Мы не успокоимся!
Зміцніли на своїх болотах і добралися до самого українського серця, його народу. Голодомор, етноцид, депортація. За 3 дні Крим залишився без кримських татар. Усіх запхали у вагони для худоби і депортували з рідної землі. Наказать за колаборацію з фашистами. Брехня, якою вони прикрили геноцид цілої нації корінного населення Криму. Але і ця імперія дійшла до свого занепаду. Немов зграя птахів, що повертаються з далеких країв, кримські татари злетілися додому після 45 довгих років вигнання. Вони побачили свою землю зміненою, історію стертою, але як весняний вітер змітає останній сніг з кримських яйл, так і кримці змили залишки руского міра. Кримський дух виявився непереможним, адже він міцніший за найтвердіший граніт гір. Під час доленосного референдуму 54% жителів півострова підтримали державну незалежність України. Незалежність! Як же вільно дихається! Добрий день, велетню Орманкош. Вітаю вас, казкова Ай-Петрі. Чатирдаг, привіт, привіт! А це ж сам Аюдаг, велична ведмідь гора. Яка ж це насолода подайвити у кришталевих водах Тарханкуту. А ось і легендарна Балаклава. Це затока, у глибинах якої заховані підводні човни та незліченні скарби, які чекають своїх дослідників. Мармурова печера огортає прохолодою підземного царства, а химерні форми сталактитів і сталагмітів створюють казкові фігури. Коли ви думаєте про новий світ, то що уявляєте? Напевно, роботів і нові технології. А уявіть собі новий світ в Криму, де є три бухти – синя, зелена і блакитна. Кожна з них вражає своєю красою. А це золоті ворота поблизу Коктебелю, величезні скелі, що створюють природні арки, оточені кришталево чистими водами, які переливаються всіма відтінками жовтого і золотавого. Ова! І слів нема.
Щось я трохи втомився. Потрібна підзарядка кавою. Запах свіжозмеленої кави, звареної на гарячому піску, чути по всьому півострову. Мимоволі хочеться випити чашечку цього чорного золота. Кавову культуру занесено до національного переліку культурної спадщини України. А ось і секрет особливого смаку. Додайте дрібку кардамону, і ось вона, ароматна в твоїй філіжанці. І поїсти я би не відмовився.
Лети сюди, любий, пригощу.
Та це ж справжній господар кримської кухні. Чебурек. Та історія повторюється, наче страшний сон. Омріяна сараною окупація півострова почалася
Без единого выстрела! Вежливо!
і знову тисячі біженців, арешти та репресії. І цей міст? Щоб хоч якось доторкнутися до Криму, сарана вирішила побудувати міст, який поєднав би їх з українським півостровом. А бавовну вам не подарувати?
Это диверсия!
Ні, це карма, бо справжній шлях до Криму – це не міст через море, а міст у серця людей, і його ніякі окупанти не зруйнують. Так само, як і кримськотатарську мову, хоча вона і перебуває на межі зникнення, їхніми ж стараннями, немов рідкісна квітка під загрозою засухи, а Google взяв і додав її до всесвітнього мережевого перекладача. Серце крається, як під виглядом реставрації, руйнується та розкрадається історична та культурна спадщина. Херсонес, Ханський палац. Тут народжувалася історія. Наша історія, яку творять талановиті, відважні, неймовірні люди. Мустафа Джемілєв, Рефат Чубаров, Наріман Джелял, Джамала, Олександр Усик, Микола Матвієнко, Рустем Скибін, Олег Сенцов, Ахтем Сеітаблаєв та Наріман Алієв, який показав той самий шлях додому.
Я хочу повернутись додому.
Синку, працюють Збройні сили. Повернемо і повернемося додому.